Всім привіт! Зайшов я, коротше, на один з своїх аккаунтів, відкрив я безкоштовний один контейнер. Ну, думаю, запис не буду робити, тому що, ну, блін, по-любому нічого не випаде. Ну, коротше, випав сертифікат, а з нього ІС 2 H. І вирішив я його продати і купити 10 містиків. Так що побажайте мені удачі. Інтересно, тут теж така система. Ага, тут можна в хранилище відкривати, ну ладно. Довідкриваємо тут. А потім підемо в сховище. Ви в коментарях пишіть, що вам випало, що вам з безкоштовного випало, чи відкривали багато. Чи варто купляти <laughs> в загальному їх. А я так розумію, типу, що бусти добавили нове. Ужасно. Вроді би, типу, їх раніше не давало. 250. І за вільний досвід точно не пам'ятаю, його ж теж, вроді би, не було так мало. Ну да. Бусти в містиках — це саме те, що нам потрібно. Жахливо просто. 500 золота. Інтересно, там самі дешеві містики скільки будуть? 600 золота. А, о, 500 золота. Давайте ще купимо два. І в сховищі ще у нас другого рівня. 100 золота. Бусти. Весело. Так, ну що ж, другого рівня. Получаємо третього рівня. Так. <clears throat> Побажайте удачі. Я надіюсь, що звідси щось випаде. Але всі ми знаємо зараз вільний досвід, да? 1000 золота. Боже, який жах. Ну, як жах? В принципі, нормально. Так, ще купляємо ще 5 за півтори. Могло бути і гірше. Бусти. Любимі. Серебрішечку. Вільний досвід. 100 золота. Ну що ж, останній не підведи. Підвів? Ну, якось так виходить. Ну, нічого. <laughs> Нібито непогано. Якщо так вважати. Що? Дякую вам за перегляд, з тебе обов'язково лайк і підписка. Чекаю вас на своїх ефірах. Гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивились. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.